Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І як ви знаєте, Алекс недавно апнув тридцятий ранг на Бель. Сьогодні в цьому відео ми подивимось кілька його каточок. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Хочу висловити свою думку, не знаю, скільки вам це відео буде інтересно, чесно, мені самому не дуже інтересно просто озвучувати каточки. Плюс я не сильно знаю, що коментувати, бо і грав, очевидно, не я. Ну, Алекс вирішив вийти з цієї ситуації і написати мені сценарій. Чесно, я б вже ліпше без сценарію озвучував, але нехай буде. Ну, плюс він сказав, що це останнє таке відео на моєму каналі, бо я вже писав кілька разів, що, чесно, не хочу їх записувати. Ну і давайте почнемо. Все сказане мною в цьому відео написав Алекс. Добре, починаємо. Ну, спочатку він лутає баночку, нічого такого сильно інтересного. Йде на мід полегенько, допомагає лутати баночку Джину. Бачить другу баночку і швиденько лутає. Після цього він тімиться з Бель і з Джином. Далі на центрі двоє людей, крисять один одного, тому він туди не йде. Далі вони хоч крутяться, і Бель починають зажимати Джина. Джин встигає засейвитися на low H P, але вони його вже не випустять, тому скоріше за все, що для Джина це кінець. Так, додаю ще свої коментарі, крім того, що написав Алекс. До речі, народ, напишіть, як у вас пройшли ці два дні літа. Я, наприклад, вже два дні цих сидів на озері, плюс там ковбаску на вогні жарили. Ну, в спільноті є більше, плюс відео в Телеграм заливав. Хто нема, кого нема в Телеграмі, ссылочка під відео. Ну а тим часом наші пацани далі піджимають Джина. І зараз, скоріше за все, що швиденько його винесуть. Так, винесли Джина, і Мег почала вроді стріляти по Бель. Кольт сильно агресував, ну і Алекс відбивався, але все одно відлетіли Джин і Бель. Їх залишилось четверо, двоє затімилися і двоє затімилися, дві тіми. Подивимось, хто переможе. Мег старається пройти на центр, але це важко їм зробити. Алекс поки не крисить Мег, старається стріляти по культі та й по Грею, ну і далі просто П В П. До речі, Грей скоріше за все, що зараз буде телепортуватися. Так, Грей їх піджимає, піджимають Мег. Ем, відео записував не я, іменно каточки, то в Алекса і нет. За це, звісно, вибачайте. Ну, Алекса сильно зажали, сумніваюся, що він тут вже щось сильно зможе зробити. Але, але він залітає і, до речі, йому повезло. Він вибрав такий таймінг, коли зміг вижити. Кольт полегенько починає зажимати Грея, крисити. Но Грей виносить Кольта, Мег добиває Грея. Алекс віддає топ один Мег. І це кінець першої каточки. Не будемо затягувати і переходимо до другої каточки. Алекс зразу зі спавну лутає баночку, бачить, що біля нього цілих п'ять банок, але розуміє, що всіх залутати він не зможе. Тімиться за сквіком, бачить свого брата Бель.
І полегенько підходить на центр, щоб почати когось виносити. Затімився за Сквіком, і зверху від Сквіка є Брок, з яким Сквік не дуже хоче тімитися. Перший кандидат на мінус кубки — це Біо. Алекс його сильно пробиває і його незадовго виносять. Ну, в Алекса теж попали, але його не скрисили, йому повезло. Алекс полегенько розуміє, що Бель і Сквік — це єдині його тімейти для цієї карти, і нахабний Брок полегенько починає піджимати Сквіка. Бель, як справжній друг, не крисить і хоче спасти Сквіка і допом... і допомогти винести Брока. І незадовго по Броку стріляють вже три бравлера і відганяють його наверх. Сквік точить зуба на Брока і хоче його сильно винести, і не хоче його відпускати. Потім свою допомогу вирішив запропонувати Джин і почав їм допомагати зажимати Брока. Алекс затімився, Джина вони прийняли в тіму і поки нікого не виносили. Ще досі вісім бравлерів на карті, і Джин набив ульт. Як сказав сам Алекс, Джин — це велика проблема для Бель. І іменно в цей момент Алекс вирішив зайти на центр і почав думати, що робити далі. Почав грати дуже обережно, почав прочекувати кущі, плюс почав розставляти капкани. І полегенько думає, як би то винести всіх, і починає виносити Колет. Алекс трохи промахувався, але Сквік і Бель теж вирішили виносити тих, хто є на горі, це Колет, Біа і Джин. Біа виносить Колет, і ще, до речі, один бравлер якийсь є. Ну а Бель, Алекс виносить Джина. Так. І залишилось чотири бравлера, проти них залишилась єдина, ну ось цей новий бравлер, забув, як він називається. І Алекс зразу виносить Сквіка, на жаль, нього тормозить. І, скоріше за все, це топ один чи що? Секунду, я сам не знаю, що так, це топ один. Важко було, але він зміг. Ну і це кінець другої каточки, а ось початок третьої. Алекс по класиці вже лутає баночку на спавні, Брок йому допомагає її винести, і Алекс вирішує з ним затімитися, оскільки Брок — це непоганий тімейт для даної карти. Він прочекує всі кущі, поки йде до баночки, і, на жаль, Брок не дає її залутати, і Алекс вирішує затімитися з Джином, і не з Джином, а з Джанет та Лу. Лу залутав мід, і для нього це доволі вигідно. Вони полегенько починають набивати ульти з Джанет. Алекс трохи боїться Джанет, тому заходить за стінку. Ну і чесно, вони двоє доволі недовірливо набивають ульти один на одному. Алекс постійно ховається за стінкою, щоб Джанет не було шансів його скрисити. І вони продовжують набивати полегенько з ульти. І ось Алекс має вже набиту ульту. Джанет ще не набила, Алекс зажав ульт, і Джанет подумала, що він хоче її скрисити, і прожала гаджет. В даній ситуації для Алекса це невигідно. Тепер можна йти на центр, але до Алекса підходить Лу, і вони починають крисити Джанет.
На жаль, Джанет змогла втекти, Алекс хоче добити її і робить це. Далі Алекс лутає баночки і хоче показати Лу, що потрібно винести Брока, і спокійно його виносить. Далі на центрі ще є Пайпер, яка теж буде сильно мішати Алексу. Алекс старається повернутися на центр, але так, щоб Пайпер по ньому не дала тичку, і в нього появляється така можливість. І вони зажимали Грея з Лу, Пайпер і Лу зажали Грея, і його винесли, далі зажимають Гаса. Ну, його сильно зажали, тому він вже звідти вийти не зможе. Після того, як Грей починає крисити Джина, Алекс розуміє, що Пайпер більше не потрібна, і її спокійно виносить. На жаль, Гас зміг вижити, і вони четверо зажимають Гаса. Лу кидає ульт, Гас полегенько замерзає, Грей його пробиває, а Алекс лутає, лутає баночки, і Грей те, тепається, і його спокійно виносять. Далі залишається Бель та Лу. Бель, Алекс кидає мітку на Лу і його виносить. І тим самим займає топ один. І на цьому моє відео підійшло до кінця. Надіюся, воно вам сподобалося, надіюсь, ти за нього поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. А з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!